Дивіться, друзі, одразу от ми вийшли з будиночку. Це у нас Ador, і тут муніципальний басейн. Тобто одразу поруч ми можемо собі покупатися. Дивіться, якась спортивна площадка. Тобто дуже класне місце розташування. Тобто, дивіться, тут для дітей все, можна зайнятися спортом, все що завгодно, і одразу для дорослих кафе. Тобто дуже гарне місце розташування. Дивіться, тут таке окрема загальна вітальня. Ось така велика. Тут так якби кухня і господарчий блок спільний. І тут можна зробити ванну кімнату. Тут все треба переробляти, це очевидно. Ну, тобто дім під реставрацію, але площа просто громадна, тобто недорога ціна. Тут, на жаль, немає світла, бачите, тут так спальня, вони тут зберігають якісь свої речі. Ось тут ще одна спальня. Ось так вона виглядає віконечком на головну дорогу. І ще одна спальня. Тобто тут три спальні.